Дива природи у Нікополі. Виставка найкрасивіших та найзнаменитіших екзотичних тварин, унікальних неживих експонатів з усього світу. Врівноважені крокодили, неквапливі черепахи, непосидючі мавпочки, балакучі папуги. Це далеко не повний перелік тварин, представлених на виставці. А ще тисячі неживих експонатів з понад сорока країн світу. Родзинка та гордість експозиції – яйце іпіорніса, найбільшого птаха, що колись жив на землі. Краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Тож завітайте на виставку «Дива природи» до Нікопольського культурно-дозвіллєвого центру щодня з десятої до вісімнадцятої години. Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста в студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Нікополь може залишитись без мера. Депутати скликають позачергову сесію міської ради. Нікопольчанка через сусіда вже тиждень не може потрапити до власного будинку. Зі зброєю в руках чоловік розпочав стрілянину поблизу одного з клубів міста. Тепер про це інше більш детально. У сусідньому Марганці відбувся мітинг в пам'ять про загиблих на Євромайдані в Києві. Під час мітингу група громадян, які зазначили, що вони представники правого сектору, зайшли в будівлю міськвиконкому та захватили кабінет міського голови Олега Бідняка. При цьому було завдано тілесних ушкоджень його заступнику, який намагався чинити опір. Одразу після цього було скликано позачергову сесію, на якій депутати проголосували за складення повноважень мера. Нікополь теж може залишитись без міського голови. Сценарій, на відміну від Марганецького, мирний. Наразі чекають рішення про скликання позачергової сесії. Крім того, планують боротись із корупцією, створений відповідний комітет. Від двадцяти двох нікопольських депутатів була подана заява про проведення позачергової сесії. Підписати її має мер, тож опозиція спрямувала заяву до прокуратури, щоб відповідні органи проконтролювали роботу міського голови. В разі непідписання сесію все одно проведуть за ініціативи депутатів. Основне питання, що планують розглянути – відставка керуючого міського голови.
Нікопольський майдан створив в місті антикорупційний комітет. До його складу увійдуть представники від кожної політичної партії та громадської організації. Очолить його депутат від фронту змін Олег Кириченко. Він розказав про найближчі плани.
Первоочередные, да, снятие міського голови, перезавантаження ісполкому, всіх комітетів і так далі. Тобто тих органів, які забезпечують жизнедеятельность города. Вот это первоочередное. Но дальше работа, вы сами понимаете, какая. И сложная, и тяжелая, и прием граждан, и э, спілкування, и вообще налаживать связь с правоохранительными органами, с прокуратурами.
Незважаючи на те, що антикорупційний комітет щойно створили, він вже працює по буднях з дев'ятої до вісімнадцятої в кабінеті номер один міськвиконкому чекають городян, які мають скарги на корупцію та порушення законності тих чи інших органів влади чи окремих осіб. Мітингують і в обласному центрі, а в будівлі Дніпропетровської облдержадміністрації чергують активісти правого сектору. А от губернатор Дніпропетровщини Дмитро Колєсніков продовжує працювати, але не в своєму кабінеті. В понеділок, двадцять четвертого лютого, він взяв участь у селекторній нараді. На ній був присутній нікопольський мер Руслан Токар. Губернатор запевнив, незважаючи на політичне становище, обласна влада працює в штатному режимі.
Функционируют в области все системы жизнеобеспечения. В жилые дома подается вода, газ, э, системы водоотведения работают без сбоев, работает транспорт, работает связь. На сегодняшний день для нас это самое главное.
Нікопольчанка Ольга Підгірняк вже тиждень не може потрапити до власного будинку. І все через сусіда. Жінка зараз живе у знайомих, а домагатись справедливості прийшла на сесію міської ради. Ольга Підгірняк живе у старій частині, поряд з міською лазнею, точніше, жила. Зараз потрапити до свого будинку жінка не може і їй доводиться ночувати у знайомих, адже вхід до її будинку заварив її сусід, власник лазні.
четырнадцатого числа он просто варил себе замок, ключи мне не дал, а мало того, он еще заварил мою калитку. Вы понимаете, сваркой просто. Мой дом, доступ только через эту дорогу.
Жінка зверталась і до міліції, до прокуратури, і до міськвиконкому, але віз і нині там.
Мне сказали: ждите, мы вам сообщим, когда будет создана комиссия. Я неделю нахожусь на улице, хожу по хаткам и сплю на надувном матрасе среди зимы. Как это? Я не могу переодеть ре- э, элементарно нижнее белье.
Я не могу посмотреть себя в зеркало.
Домагатись справедливості жінка пішла на сесію міської ради, бо вже не знає, до кого звернутися за допомогою. Депутати зголосились допомогти.
Я предлагаю вам дать распоряжение подготовить сейчас проект решения об отмене акта постійного користування ему земельным участком.
Давайте срочно подготовим исковое заявление в суд и обратимся в суд о устранении препятствий пользования.
Поможем.
И все. И все, и выносится решение суда, и никаких проблем нету.
Обіцянка дана, та головне, щоб на фоні політичних подій сьогодення влада не забула про проблеми простих городян. Ларьок, що торгує курильними сумішами, знову під прицілом. двадцять четвертого лютого його взяла в осаду нікопольська молодь. Хлопці заявили, вони знають, що тут торгують наркотиками. Звернулися й до міських депутатів, ті підтвердили, ларьок знаходиться тут незаконно, адже немає жодних документів. Депутат Олег Кириченко заявив, що на позачерговій сесії міськвиконкому піднімуть питання про демонтаж торгового павільйону. Нагадаємо, кіоск «Расташоп» вже неодноразово було підпалено. Одного разу його навіть намагалась закрити міліція, тоді товари, вилучені з кіоску, було відправлено на експертизу. Чоловік хотів зробити зауваження, а розпочав стрілянину. Такий інцидент стався в ніч на двадцять четверте лютого в одному з клубів міста. На даний момент провина хулігана встановлена за свідченнями очевидців. Він знаходиться в лікарні, адже чинив опір при затриманні, і співробітникам міліції довелось застосовувати силу. Сам хуліган своєї вини не визнає.
Как поясняет сам, само лицо это, совершившее преступление, он проезжал на своем автомобиле, увидел о том, что э, себя неадекватно ведут посетители кафе этого, решил сделать замечание. Зашел в кафе, его никто не, не выслушал, проигнорировал, он решил вы, выразить свое недовольство, э, и этим самым он побил, потращил мебель. Позиция самого э, преступника, что он огнестрельное оружие не применял, а пистолет он нашел.
двадцятивосьмирічний затриманий ніде не працював раніше, був неодноразово засуджений, в тому числі і за аналогічні злочини. На місці стрілянини співробітниками міліції знайдено шість гільз. Зараз проводиться балістична експертиза. Пам'ять героїв соціалістичної праці області увічнена в книзі «Трудова слава Дніпропетровщини». На її сторінки потрапили і десятеро нікопольців, з яких семеро колишні працівники промислового гіганту Південно-трубного заводу. Іван Куценко, Костянтин Гарагуля, Петро Грязєв, Антон Шведченко, Анатолій Рибальченко, Володимир Денисенко. Заводчанка Лідія Щербакова стала повним кавалером орденів трудової слави, що дорівнюється високому званню Героя соцпраці. На жаль, цих людей вже немає в живих, тож по екземпляру книги отримали їх рідні та близькі. В цей же день в музеї Південно-трубного заводу запросили й майбутніх учнів професійного училища номер тридцять чотири, щоб вони дізнались про своїх славних предків.
І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить! У четвер, двадцять сьомого лютого, температура вночі мінус один плюс один, вдень плюс два плюс п'ять, атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят дев'ять відсотків, хмарно, дощ. У п'ятницю, двадцять восьмого лютого, температура повітря вночі плюс один плюс два, вдень плюс два плюс три. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят шість відсотків, хмарно, дощ. У суботу першого березня вночі плюс один плюс два, вдень плюс п'ять плюс сім, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят шість відсотків, хмарно, дощ. У неділю другого березня вночі плюс два плюс чотири, вдень плюс чотири плюс десять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят один відсоток, малохмарно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, триста сімдесят два.